Сьогодні 20 березня, і у світі відзначається День щастя. Сніданок поцікавився у провідних українських політиків, що для них звичайне наше з вами людське щастя.
Вони обрані народом. Для того, щоб відчувати себе мазунчиками долі, у них є все. Але що саме означає щастя у розумінні депутата Верховної Ради України?
Якщо тільки нема здоров'я і миру, все інше не має ніякого значення.
Олег Ляшко вважає себе щасливчиком, бо має добру родину і всього в житті досяг сам, без протекції і зв'язків.
І коли люди вимірюють щастя в грошах, у дачах, в яхтах, дурня то все. Сьогодні воно модне, завтра не модне. Сьогодні вона їздить, та яхта чи машина, завтра вона згнила, не їздить. І переводити на це життя, це треба бути круглим дураком.
Власну форму щастя вивів і багатодітний батько, музикант і політик Ян Табачник.
Очень долгие годы в своей юности, когда у меня было полно, в общем-то, неудач каких-то, я жил счастьем своих друзей, я был счастлив. И они помогали мне. Так что счастье, формула счастья – это когда ты живешь среди счастливых людей.
У лідера КПУ відповідь, як і годиться, справжня, комуністична.
Надо жизнь прожить так, чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы.
Добробут родині і друзів, за словами Віталія Кличка, робить його щасливим.
Щастя знаходиться в одному місці для кожного із нас, в голові. Кожен з нас може стати щасливим сам для себе, а може стати нещасним. Це як він відноситься до життя.
Погоджується з боксером-політиком і засновник Вітчизняного інституту щастя Олексій Чуєв.
Человек в этой жизни должен всего сделать три вещи. Научиться чаще быть счастливым, для этого надо работать. Родить себе подобных. И третье – научить себе подобных чаще быть счастливым. Если семья живет в счастье, то дети автоматически впитывают вот этот ген счастья.
Тож сьогодні, 20 березня, робіть щасливими оточуючих, адже саме це зробить вас щасливим.